Сідаючи за стіл, ми з вами не мислимо наше життя без посуду, такого гарного, красивого і зручного. А який же був посуд у сиву давнину? Найстарішим прибором є ніж. Перші ножі виготовляли з кістки, деревини, рогу або каменю. Багато тисячоліть його використовували як зброю, а потім вже як столовий прибор. Досить великий вік має ложка. Перші ложки виготовлялися з опаленої глини, згодом її стали виготовляти з інших матеріалів, такими стали дерево, кістки великих риб, слонова кістка, метал. А от виделка вважається наймолодшим столовим прибором. Прототип сучасної виделки з'явився у Древній Греції. Це був великий інструмент з двома гострими зубцями для витягування м'яса із жаровні. А також використовували піки і рожна, на яких подавали м'ясо. Перші тарілки з'явилися майже шістсот років тому у Франції і мали чотирикутну форму, а вже потім стали круглими. А от раніше за тарілок з'явилися миски, робили їх з дерева і глини, а пізніше з металу. Головною кухонною посудиною тривалий час був керамічний горщик, прямий попередник сучасної каструлі. У горщиках варили супи та каші, кип'ятили воду, гасили м'ясо, рибу, овочі, запікали різноманітні продукти, зберігали крупи, борошно, олію, виготовляли горщики з вогнетривкої глини. За формою перші пательні або сковорідки нагадували каструлю і називали їх латками. Спочатку їх виготовляли з глини, а потім з чавуна. Потреба в кружках, чашках, філіжанках була виявлена ще в кам'яному столітті. Вони були зроблені з дерева та кістки і без ручки. До речі, чашка – це стакан з ручкою. В наш час посуд має масове виробництво і виготовляють його на підприємствах.
Хоч в наш час посуд можна придбати в будь-якому супермаркеті, та все ж його можна зробити своїми руками. І я вам покажу, як зробити ось такий стаканчик. Для цього нам треба папір будь-якого кольору. Спочатку ми робимо квадрат, зайве обрізаємо і робимо саме стаканчик. По лінії тепер загинаємо і другий куточок. Тепер прикрасимо його квіточками і з іншого боку. У нас вийшов ось такий стаканчик. В нього можна покласти будь-що, наприклад, цукерки. А можна прикрасити стаканчик по-іншому і налити туди напою.